Мене звати Богдана, і я розробниця програмного забезпечення. Я займаюся цією роботою вже близько п'яти років і, чесно кажучи, я її обожнюю. Є щось задовільне в тому, щоб писати чистий код, вирішувати проблеми та бачити, як усе ідеально працює, коли натискаєш кнопку запуску. Я переважно працюю з дому, що мене цілком влаштовує. В офіс я ходжу, можливо, раз чи два на тиждень, коли є важлива зустріч або щось, що справді потребує моєї фізичної присутності. Люди завжди кажуть мені, що я не дуже товариська, і, мабуть, вони мають рацію. Я віддаю перевагу спілкуванню з друзями онлайн, аніж постійним особистим зустрічам. Справа не в тому, що я ненавиджу людей чи щось таке, просто мені легше висловлюватися через текстові повідомлення або відеодзвінки. Моя соціальна батарейка досить швидко сідає, коли я перебуваю серед занадто великої кількості людей занадто довго. Віддалена робота чудово позначилася на моїх фінансах. Минулого року я змогла купити власну квартиру в іпотеку. Вона не величезна, але моя, і я облаштувала її саме так, як хотіла. Моє робоче місце ідеальне: кутовий стіл біля вікна, два монітори, механічна клавіатура – все як треба. Я можу кодувати цілий день, і в мене ще залишається енергія на мої хобі. Моя старша сестра, Софія, повна моя протилежність. Вона наче ходяче свято, куди б не пішла, всі її одразу полюбили. Вона вийшла заміж п'ять років тому за хлопця на ім'я Тарас, і в них уже двоє дітей. Емма, якій чотири, і маленький Яків, якому щойно виповнилося два. Софія працює в маркетингу і якимось чином встигає все поєднувати, залишаючись при цьому душею кожної вечірки. Наші батьки просто обожнюють Софію. Коли в нас бувають сімейні вечері, вони не можуть наговоритися про те, яка вона чудова, яка вона прекрасна мати, як Тарас їй ідеально підходить. Потім вони дивляться на мене з таким розчарованим виразом обличчя. «Богдано, тобі вже двадцять вісім», – завжди каже мама. «Чи не час тобі знайти когось особливого?» «Я зараз зосереджена на кар'єрі», – зазвичай відповідаю я. «А як щодо друзів? Ти майже нікуди не ходиш?» – додає тато. «У мене є друзі, ми постійно спілкуємося онлайн». Вони обмінюються тими поглядами, якими обмінюються батьки, коли думають, що їхня дитина вередує. Мама зітхне і скаже щось на кшталт. «Це не те саме, люба, тобі потрібні справжні зв'язки». Найгірше – це сімейні свята. Далекі родичі завжди заганяють мене в кут з тими самими питаннями.
Тітка Ліда любить нагадувати, що час іде, і мені не варто занадто довго чекати, щоб влаштувати особисте життя. Дядько Михайло на минуле Різдво намагався звести мене з сином свого колеги. Я ввічливо відмовилася, але він продовжував наполягати. Він хороший хлопець, працює в бухгалтерії, сказав він. Дуже стабільна робота. Я впевнена, що так, але мене зараз не цікавлять побачення. Мама завжди втручається, щоб захистити мене, але в найнезручніший спосіб. Богдана просто дуже інтровертна, каже вона з вибачливою посмішкою. Їй потрібно більше часу. Після цих сімейних заходів мої батьки завжди ведуть зі мною ту саму розмову. Вони садять мене і пояснюють, як їм було соромно, коли я навіть не розглядала пропозицію дядька Михайла або коли провела більшу частину вечірки в телефоні, замість того, щоб спілкуватися. «Ми просто хочемо, щоб ти була щаслива», – каже мама. «Я щаслива», – відповідаю я їм. «Але ти така відмінна від усіх у родині», – додає тато. Людям важко це зрозуміти. Я перестала сперечатися з ними про це. Я просто киваю і даю їм говорити. Всередині я думаю, що це моє життя, і я маю право жити ним так, як хочу. Я нікому не шкоджу тим, що я тиха або віддаю перевагу власній компанії. Я старанно працюю, оплачую свої рахунки, допомагаю їм фінансово, коли їм це потрібно. Хіба цього недостатньо? Але, очевидно, ні. Вони постійно порівнюють мене з Софією, ставлячи її як ідеальний приклад того, як я повинна жити. Іноді я замислююся, чи люблять вони мене такою, яка я є, чи просто чекають, поки я перетворюся на когось зовсім іншого. Минулого місяця я гортала Фейсбук, коли побачила допис мами про планування вечірки в заміському клубі на її день народження. Вона була дуже схвильована цим, публікувала фотографії місця проведення та розповідала, як хоче відсвяткувати з усіма. Я одразу звільнила свій графік на той день. Мамин день народження – це важливо, і попри всі наші розбіжності, я люблю її і хочу бути поруч у особливі моменти. Наступного дня мені зателефонувала Софія, коли я працювала над особливо складною сесією зневадження. «Привіт, Богдано, ти бачила мамин допис про вечірку?» – запитала вона. «Так, схоже, буде гарно. Заміський клуб досить шикарний». Власне, тому я й дзвоню. Я думала, ми могли би скинутися разом на справді гарний подарунок для неї. Щось особливе, знаєш? Я думала, може, по сімдесят тисяч гривень з кожної. сімдесят тисяч гривень – це були великі гроші, але це був мамин день народження, і я якраз назбирала грошей. До того ж, я і так допомагала батькам з різними витратами протягом років.
Звичайно, звучить добре. Я зараз перекажу тобі на рахунок. Ти найкраща, Богдано! Мама буде така щаслива. Я негайно переказала гроші через свій банківський додаток. Софія завжди краще вміла обирати подарунки, тож я вирішила, що вона знайде щось ідеальне. Вранці в день вечірки я прокинулася рано і витратила додатковий час на збори. Я навіть купила нову сукню, нічого надто вишуканого, просто просту, темно-синю, яка доречно виглядала для заміського клубу. Я насправді чекала на це. Можливо, цього разу сімейна зустріч не буде такою незручною. Близько десятої ранку я зателефонувала мамі, щоб підтвердити, що все за розкладом. «Привіт, мамо. Просто хотіла перевірити, чи все гаразд на сьогодні. О котрій мені бути?» На тому кінці дроту виникла дивна пауза. Вона тривала довше, ніж мала б. «О, Люба!» – нарешті сказала мама, і її голос звучав дивно. «Боюся, нам довелося скасувати вечірку». «Скасувати? Що сталося? Я сьогодні дуже погано почуваюся. Вчора ввечері я так перенервувала через усі приготування, бронювання, дзвінки кейтеринговим компаніям, організацію, всього. Мій тиск підскочив, і мені довелося викликати швидку. Сказали, що мені потрібен відпочинок. У мене всередині все обірвалося. «Мамо, ти в порядку? Тобі потрібна моя допомога? Я можу бути там за двадцять хвилин». «Ні-ні, не хвилюйся про це. Я впевнена, у тебе й так є інші плани на сьогодні. Твій тато тут зі мною, тож я не сама. Можливо, коли мені стане краще, ми влаштуємо невелику сімейну вечерю натомість, лише найближчі. Ти впевнена? Я можу скасувати все, що в мене заплановано. Справді, Люба, не турбуйся. Я зателефоную тобі, коли почуватимусь готовою до тієї сімейної вечері, добре? Добре, мамо, одужуй. Дай знати, якщо тобі щось знадобиться. Після того, як я поклала слухавку, я щиро за неї хвилювалася. Високий тиск і швидка – це не жарти. Але оскільки мій день раптово звільнився, я зателефонувала подрузі Яні і запитала, чи не хоче вона піти по магазинах. Ми пройшлися по кількох магазинах, а потім посиділи в милій кав'ярні в центрі міста кілька годин, просто розмовляючи про роботу та життя. Це було насправді дуже приємно, саме таке невимушене спілкування, яке мені подобається. Того вечора я планувала згорнутися калачиком з книжкою, яку давно хотіла прочитати, але спочатку вирішила швиденько перевірити соціальні мережі, щоб побачити, чи є якісь новини про мамине здоров'я, або чи хтось опублікував щось цікаве. Я не дуже активна у Фейсбуці чи Інстаграмі, переважно просто гортаю стрічку, щоб подивитися, чим займаються люди.
Я підписана на кількох родичів, зокрема на мою двоюрідну сестру Аню, яка постійно публікує все, що робить. Аня поділилася кількома фотографіями, які привернули мою увагу. Це були знімки з чогось, що виглядало як дуже гарна вечірка, дорога їжа, шампанське, люди у вишуканому одязі. Але те, що змусило мене зупинити прокрутку, це те, що я впізнала деякі обличчя. Це були мої родичі. Фотографії були спочатку з акаунту Софії, на який я не була підписана, тому я перейшла на профіль Софії, щоб подивитися, що це таке. Те, що я побачила, змусило мою кров застигнути в жилах. Там були десятки фотографій із заміського клубу, того самого заміського клубу, де мала відбутися мамина вечірка з нагоди дня народження. Софія навіть позначила місце знаходження та написала підписи на кшталт «Святкуємо особливий день мами в заміському клубі» та «Таке чудове святкування дня народження нашої неймовірної мами». Я прогорнула кожну фотографію. Там була мама у прекрасній смарагдово-зеленій сукні, сміялася й тримала келих шампанського. Там був тато у своєму найкращому костюмі, обіймаючи маму за плечі. Там були тітки, дядьки, двоюрідні брати та сестри, друзі сім'ї, всі, кого ми зазвичай бачимо на великих сімейних святах. Їжа виглядала неймовірно, скрізь були квіти, і всі явно чудово проводили час. Єдиною людиною, якої не було на жодній фотографії, була я. Я сиділа, втупившись в екран телефону, намагаючись усвідомити те, що бачила. Мама не скасовувала вечірку. Вона мені збрехала. Вони всі поїхали до заміського клубу і святкували без мене. І, судячи з цих фотографій, ніхто навіть не помітив, що мене немає. Мої руки справді тремтіли, коли я гортала ще фотографії. Була одна, де мама розрізає величезний, вишуканий торт. Інша, де вона розгортає подарунки, серед яких була, схоже, дорога ювелірна прикраса, ймовірно, той подарунок, який ми з Софією купили разом на мої сімдесят тисяч гривень. Вони навмисно виключили мене з маминого дня народження. Вони збрехали мені в обличчя і взяли мої гроші, щоб допомогти оплатити святкування, на яке мене навіть не запросили. Ніколи в житті я не почувалася такою зрадженою. Моїм першим бажанням було негайно зателефонувати мамі і татові та вимагати пояснень. Я хотіла кричати на них, запитати, як вони могли так мені збрехати, як вони могли взяти мої гроші, а потім виключити мене з того самого заходу, за який я допомогла заплатити. Але потім щось усередині мене просто вимкнулося. Я зрозуміла, що насправді не хочу чути їхніх виправдань. Тож я просто зробила собі чашку гарячого шоколаду і лягла спати раніше. Що мене вразило протягом наступних кількох днів, так це повна тиша. Батьки взагалі не писали і не дзвонили мені після вечірки.
Мама навіть не спробувала вдати, ніби одужала від своєї уявної хвороби і хотіла відсвяткувати свій день народження у вузькому сімейному колі, як обіцяла. Жодного спілкування від них не було. Схоже, їх цілком влаштовувало, як все склалося. Вони отримали свою шикарну вечірку, отримали мої гроші на її оплату, і їм не довелося мати справу зі своєю незручною донькою. Для них це була безпрограшна ситуація, мабуть. Я викинула все це з голови і твердо вирішила, що мене це більше не цікавить. Якщо вони хочуть вдавати, що мене не існує, я можу зробити те саме. Я зосередилася на роботі, поспілкувалася з друзями онлайн і насправді почувалася досить спокійно, без усієї цієї сімейної драми, що нависала наді мною. Минуло близько двох тижнів. Одного вечора, коли я працювала над особливо складним фрагментом коду, мій телефон завібрував від текстового повідомлення від мами. «Привіт, Люба. Сподіваюся, у тебе все добре. Чи не могла б ти надіслати нам сімдесят тисяч гривень на оплату іпотеки цього місяця? У нас з татом трохи не вистачає. Дякую, люблю тебе». Я прочитала повідомлення тричі, щоразу відчуваючи більше недовіри, ніж попереднього разу. Чисте нахабство цього просто перехоплювало подих. Вони збрехали мені, виключили мене з важливої сімейної події, взяли мої гроші під фальшивим приводом, а тепер мали нахабство просити в мене ще грошей, ніби нічого не сталося. Я втупилася в екран телефону, дивуючись, як хтось може бути таким безсоромним. Пальці злегка тремтіли, коли я набирала відповідь. Я не збираюся бути ходячим банкоматом для зрадників та шахраїв. Я натиснула «Надіслати», але на цьому не зупинилася. Я зайшла на сторінку Софії у Фейсбуці, зробила скриншот однієї з фотографій з вечірки в заміському клубі, тієї, де мама розрізає свій іменинний торт, а всі зібралися навколо неї, усміхнені та святкуючі, і також надіслала це мамі. Після того, як я надіслала обидва повідомлення, я повністю вимкнула телефон, зробила собі ще одну чашку гарячого шоколаду і лягла спати. Я відчувала дивне поєднання гніву та задоволення. Нарешті я сказала саме те, що думала, не намагаючись бути дипломатичною чи милою. Наступного ранку я прокинулася рано, бо мала важливу відеоконференцію з клієнтом. Коли я знову ввімкнула телефон, я не могла повірити своїм очам. Були десятки пропущених дзвінків від мами, тата та Софії. Голосова пошта була переповнена. Безліч текстових повідомлень заповнювали мій екран. Я почала читати деякі з текстів. Усі вони були варіаціями однієї теми. Сталося непорозуміння. Ти все неправильно зрозуміла. Нам потрібно поговорити і все пояснити. Будь ласка, передзвони нам негайно.
Голосові повідомлення були ще більш несамовитими. Мама плакала в одному з них, кажучи, що не розуміє, чому я така жорстока. Тато звучав сердито, вимагаючи, щоб я їм передзвонила і перестала поводитися як дитина. Софія залишила кілька повідомлень, намагаючись виступити миротворцем, кажучи, що ми можемо все це владнати, якщо я просто вислухаю їхню версію подій. Замість того, щоб відповідати комусь із них, я пройшлася по своєму телефону і заблокувала всі їхні номери. Мамин, татів, Софіїн, навіть Тарасів номер, про всяк випадок. Заблокувала їх на всіх платформах, про які тільки могла згадати. Текстові повідомлення, телефонні дзвінки, соціальні мережі, електронна пошта. Тиша, що настала після цього, була прекрасною. Я зайнялася своїми ранковими справами, провела зустріч з клієнтом і поринула у свої робочі проекти. Вперше за багато тижнів я почувалася абсолютно зосередженою та продуктивною. Дивовижно, скільки розумової енергії вивільняється, коли перестаєш мати справу з токсичною сімейною драмою. Але вони так легко не здалися. Через кілька днів почали надходити дзвінки з незнайомих номерів. Спочатку я відповідала на них, бо це могли бути дзвінки по роботі. Але щойно я чула голос мами чи тата на тому кінці, я негайно клала слухавку. Вони явно користувалися чужими телефонами або, можливо, дзвонили з робочих номерів. Це тривало близько тижня. Невідомі номери дзвонили мені, я клала слухавку, щойно розуміла, хто це. Потім одного дня постукали у мої двері. Я подивилася у вічко і побачила їх усіх – маму, тата, Софію і навіть чоловіка Софії, Тараса. Вони стояли в моєму коридорі, виглядаючи рішуче. «Богдано, ми знаємо, що ти там», – гукнув тато крізь двері. «Ми не підемо, поки не поговоримо з тобою». Я справді не хотіла з цим розбиратися, але також не хотіла, щоб мої сусіди стали свідками сцени в коридорі. Тож я відчинила двері. «Чого ви всі хочете?» – запитала я, не відступаючи, щоб впустити їх. «Нам треба поговорити», – сказала мама. «Будь ласка, люба, просто дай нам пояснити». Всупереч здоровому глузду, я відступила і впустила їх до своєї квартири. Вони всі зайшли і незграбно стояли в моїй вітальні. «Богдано, нам так шкода», – одразу почала мама. «Ми ніколи не хотіли тебе образити, ми просто намагалися тебе захистити». «Захистити мене від чого саме?» – запитала я. «Ти ж знаєш, як проходять сімейні зустрічі?» – втрутилася Софія. «Всі завжди ставлять тобі ці особисті питання про твоє особисте життя, про те, чому ти досі самотня. Ми думали, тобі буде некомфортно».
Тому ви вирішили натомість збрехати мені? Ми не хотіли, щоб ти відчувала тиск і йшла, якщо не хочеш, сказав тато. Ми знаємо, що ти не дуже любиш ці великі сімейні заходи. Я подивилася на них усіх, що стояли там, намагаючись продати мені цю безглузду історію. Ви справді очікуєте, що я в це повірю? Ви думаєте, я така дурна? Вони всі почали говорити одночасно, перебиваючи одне одного вибаченнями та поясненнями, але я підняла руку, щоб зупинити їх. Хочете знати, що, на мою думку, сталося насправді? Я думаю, вам було соромно за мене. Я думаю, ви не хотіли, щоб ваші друзі та далекі родичі бачили вашу дивну, антисоціальну доньку, яка не вписується в решту сім'ї. Мама і тато почервоніли. Тарас виглядав незручно і втупився у свої черевики. Софія відкрила рота, щоб заперечити, але нічого не сказала. А справді огидна частина, продовжила я, це те, що ви взяли мої сімдесят тисяч гривень, щоб допомогти оплатити вечірку, на яку ніколи не збиралися мене запрошувати. Це робить вас злодіями на додачу до брехунів та зрадників. Люба, це нечесно, слабко сказала мама. Ми витратили стільки грошей на вечірку, що нам не вистачило на платіж за іпотеку цього місяця. О, то тепер правда вилазить назовні. Ви витратили забагато грошей, хизуючись перед друзями, а тепер вам потрібно, щоб я знову вас виручила. Ось це мене справді зачепило. Протягом років я допомагала їм фінансово більше разів, ніж можу порахувати. Ремонт машини, медичні рахунки, ремонт будинку, витрати на весілля, Софії, непередбачені ситуації, відпустки. Я, мабуть, дала їм сотні тисяч гривень протягом років. І ось, як вони мені віддячили. Я втомилася бути вашим особистим банкоматом, сказала я їм. Я втомилася допомагати людям, які мені брешуть і зраджують мене. Якщо вам потрібні гроші на іпотеку, попросіть усіх тих людей, які були на вечірці. Попросіть людей, яких ви не соромитеся бачити поруч із собою. Вони знову почали виправдовуватися, але я вже не слухала. Я хочу, щоб ви всі негайно покинули мою квартиру. І я не хочу бачити нікого з вас деякий час. Тарас насправді виглядав полегшено, що йде. Софія плакала, мама і тато намагалися сперечатися, але я просто повторювала, що їм потрібно піти, поки вони нарешті не пішли. Після того, як вони пішли, я відчула дивне поєднання задоволення та виснаження. Я пишалася собою за те, що змогла їм протистояти, але я також була емоційно виснажена від конфронтації. Я думала, що на цьому все закінчиться, але я помилялася. Протягом наступних кількох днів дзвінки та повідомлення знову почалися з різних номерів. Іноді вони були вибачливими, іноді сердитими.
Тато навіть надіслав мені повідомлення, що через весь цей стрес у мами знову проблеми з тиском, і це моя вина. Саме тоді я зрозуміла, що вони нічого не навчилися. Вони все ще намагалися маніпулювати мною, все ще намагалися змусити мене почуватися винною за їхню власну погану поведінку. Потім почала втручатися далека рідня. Тітка Ліда зателефонувала, щоб сказати, що я перебільшую і що сім'я повинна прощати сім'ю. Дядько Михайло надсилав мені повідомлення у Фейсбуці про те, що я маю бути мудрішою. Двоюрідна сестра Аня одного дня навіть з'явилася біля мого будинку, але я побачила її з вікна і не відчинила двері. Найгірше було те, що всі вони поводилися так, ніби проблема в мені, ніби я нерозумно засмучуюся через те, що мені збрехали та виключили. На їхню думку, я повинна просто пробачити і забути, бо так роблять у сім'ї. Я видалила всі свої акаунти в соціальних мережах, щоб вони більше не могли зв'язатися зі мною там. Коли батьки знову з'явилися біля моїх дверей, я не відчинила. Коли Софія спробувала загнати мене в кут біля продуктового магазину, я пішла, не сказавши ані слова. Після двох тижнів цього переслідування мені набридло. Я зателефонувала своїй подрузі Жені, яка працює в агентстві нерухомості, і попросила її почати шукати для мене нову квартиру. Мені потрібно було втекти від усього цього. Женя знайшла мені ідеальну квартиру протягом місяця. Вона була в іншій частині міста, приблизно за двадцять хвилин їзди від мого старого місця, але все ще досить близько до офісу для тих рідкісних випадків, коли мені потрібно було туди їхати. Будинок мав кращу охорону, що я оцінила, враховуючи все, що відбувалося. Я ретельно спланувала свій переїзд. Нікому з родини я про це не сказала, хоча ми й так не спілкувалися. Я найняла професійних вантажників і запланувала все на будній день, коли більшість людей буде на роботі. Я змінила свою адресу на пошті, оновила свою інформацію в банку та у роботодавця і переконалася, що моя пошта переадресовується на нове місце. Єдині люди, яким я дала свою нову адресу, були мої найближчі друзі – Яна, Марко з університету та кілька колег, яким я довіряла. Я також повністю змінила номер телефону. Це було схоже на початок нового життя, саме те, що мені було потрібно. Приблизно через місяць після переїзду я перевіряла електронну пошту, коли побачила повідомлення від мами. «Богдано, ми дізналися, що ти переїхала і не сказала нам свою нову адресу. Ми не можемо додзвонитися до тебе. Ми розуміємо, що ти на нас ображена, але чи не здається тобі, що ти занадто суворо караєш нас за те, що сталося на вечірці? Ми сумуємо за тобою і хочемо все налагодити. Будь ласка, зв'яжися з нами».
Я дивилася на цей електронний лист кілька днів, перш ніж відповісти. Частина мене хотіла повністю його проігнорувати, але інша частина відчувала, що мені потрібно чітко встановити деякі межі. Нарешті я написала у відповідь: «Я переїхала, бо мені потрібен був простір від усіх вас. Я ще не готова спілкуватися і не пробачила вам того, що ви зробили. Я все ще почуваюся ображеною та зрадженою вашими діями. Коли я буду готова розмовляти, я сама з вами зв'яжуся. Будь ласка, поважайте моє рішення і дайте мені потрібний час». Я натиснула «Надіслати», і після цього я не чула від них ще місяць. Протягом цього часу моє життя насправді значно покращилося. Без усієї цієї сімейної драми та почуття провини у мене з'явилося більше енергії на все інше. Моя продуктивність на роботі ще більше зросла, і мій начальник це помітив. Мені доручили очолити великий проект, який може призвести до підвищення, якщо все піде добре. Я також почала зустрічатися з хлопцем, якого зустріла через подругу. Його звати Давид, і він графічний дизайнер, який працює в маркетинговому агентстві. Ми познайомилися на дні народження Яни, і він насправді першим підійшов до мене. Зазвичай я жахливо почуваюся в таких соціальних ситуаціях, але щось у Давиді змусило мене почуватися комфортно одразу. Він тихий, як і я, але по-іншому. Якщо я інтроверт, бо соціальні ситуації мене виснажують, то він просто від природи спокійний і вдумливий. Ми були на кількох побаченнях, і він мені дуже подобається. Він не тисне на мене, щоб я була більш товариською чи соціальною. Здається, він справді цінує мою особистість такою, яка вона є. Минулого тижня був мій день народження. Я святкувала з друзями – Яною, Марком, Давидом та кількома іншими людьми, з якими я зблизилася за останні кілька місяців. Ми пішли в гарний ресторан, а потім повернулися до мене додому на торт та вино. Це було саме таке святкування, якого я хотіла. Невелике, затишне, з людьми, які справді мене розуміють і люблять. Наступного дня я отримала вітальні електронні листи від мами, тата та Софії. Всі вони були варіаціями на тему «З днем народження ми сумуємо, за тобою ми любимо тебе». Я насправді була зворушена тим, що вони пам'ятали і знайшли час написати мені. Я відповіла кожному з них простими повідомленнями з подякою. Це було небагато, але відчувалося як маленький крок уперед. Я не впевнена, коли і чи зможу повністю їх пробачити за те, що вони зробили. Зрада все ще болить, коли я про це думаю.
Вони збрехали мені, виключили мене з чогось важливого, взяли мої гроші під фальшивим приводом, а потім мали нахабство просити ще. Це не те, що швидко минає. Але я також починаю розуміти, що триматися за гнів забирає багато енергії. Я була набагато щасливішою ці останні кілька місяців без усієї цієї сімейної дисфункції в моєму житті. Я стала продуктивнішою на роботі, розвиваю нові дружні стосунки і навіть перебуваю у стосунках з людиною, яка приймає мене такою, яка я є. Можливо, ця відстань пішла на користь усім нам. Можливо, у них був час подумати про свої вчинки і зрозуміти, наскільки вони були болючими. А може, вони нічого не навчилися і все ще ті самі люди, які радше збрешуть мені, ніж розберуться зі своїм власним соромом через те, що мають доньку, яка не відповідає їхньому уявленню про норму. Я ще не знаю. Що я знаю точно, так це те, що я не збираюся поспішати відновлювати стосунки з ними лише тому, що вони сумують за мною, або тому, що інші люди вважають, що сім'я повинна прощати сім'ю. Якщо у нас і будуть стосунки в майбутньому, то вони будуть на моїх умовах, з чіткими межами та взаємною повагою. Зараз я зосереджена на побудові життя, якого хочу. У мене є робота, яку я люблю, друзі, які мене цінують, і особлива людина, яка змушує мене почуватися цінною такою, яка я є. У мене є власна квартира, яку я облаштувала саме так, як мені подобається, і я можу жити своїм життям, не захищаючи постійно свій вибір перед людьми, які мали б мене підтримувати. Правда в тому, що я не знаю, коли буду готова їх пробачити, але я знаю, що ще не готова, і це нормально. Я нарешті вчуся, що іноді ставити себе на перше місце – це нормально. Кінець історії.